На мою думку, UX/UI дизайнер має володіти 5 базовими скілами, які дозволять йому взагалі себе нормально відчувати. <laughs> Тобто бути самостійним, незалежним, рости професійно. І зараз я про ці скіли розкажу. Перший навик – це постійне навчання. Тобі потрібно просто взяти, змиритись, що ти будеш постійно вчитись, і ти маєш перебудувати своє життя так, щоб тобі це було просто в кайф. Тому я вже рекомендую якось себе мотивувати, знаходити собі якусь певну ціль в плані того, що нащо тобі цей дизайн, що ти хочеш з цим досягти. Так просто буде простіше. Також не рекомендую чекати якоїсь мотивації самому, вона сама по собі не приходить. Загалом я б радив робити просто навпаки, тобто почати дію, і тоді мотивація вже прийде згодом. Тобто дія породжує мотивацію. Раджу попробувати, напишіть в коментарях, чи вийшло, чи ні. Другий навик – це англійська мова. Я без цього взагалі не уявляю кар'єрний ріст дизайнера або якогось любого IT-спеціаліста, тому що це база.
Добрий день, everybody.
Тому що люба документація і все про все нове на світі, воно все створюється англійською мовою. І так зараз є заведено, і також я не вірю в таку штуку, як мені не дано вчити англійську, або ще якась така дурна херня, це просто оправдання і небажання цього вчити. Всі люди однакові, і всі люди можуть просто взяти і вивчити англійську мову. Я би просто радив піти в якусь школу англійської, там тобі підтягнуть граматику, там тобі пояснять основні правила. Звісно, по замовчуванню, якщо в тебе малий словниковий запас, то я б тобі радив вчити якось банально більше слів, то вже допоможуть якісь апки англійської, ну, в общем, розберешся. І саме основне, я б радив просто як можна більше спілкуватись. І важливо тут розуміти те, що тобі має бути все одно, чи ти будеш тупити, чи ти не будеш тупити. Тобі головне більше пробувати, і все одно, чи хтось подумає, що ти повний нуль, чи ні. <laughs> Головне, просто пробуй. Взагалі, в тих середовищах, в яких ти будеш навчатись, спілкуватись, там тебе, по-перше, ніхто не затравить, я просто впевнений в цьому. А по-друге, з часом ти просто навчишся формулювати нормальне речення.
And during my spare time, I chat on girls on Facebook.
Воно так і працює. Тобто без практики нічого не вийде. Ти зразу не почнеш говорити. По-любому цього не уникнути взагалі ніяк. Я раджу просто не боятись, всі люди поймуть, ну окей, обісрешся, і хтось тебе посміється, і що, блін. Бо в мене, наприклад, була така, ну, схожа історія, тому що в нас на проєкті появився клієнт, клієнт англомовний, як ти здогадався, і тому мені прийшлось якось з ним комунікувати. Ну, і, чесно кажу, я, ну, очкував капець, Але, ну, мені якось треба було це перейти. Я пішов в Green Forest, мені якось там підтягнули, ну і там класно пояснили насправді граматику. І я все загалом поняв. Але найбільше, реально найбільше, що мене бустануло, це те, що я просто багато з ними спілкувався. Також вони створили теплу атмосферу, тобто я не переживав, ну, спочатку я переживав, що я буду тупити. Вони просто мені допомагали, якось намагались мене зрозуміти. Ніхто мене там не критикував за те, що я витрачаю їх дорогоцінний час, за те, що я не експерт і так далі. Ти не маєш бути експертом зразу, тим більше, якщо ти тільки починаєш. Тому з тим все нормально. І ще одна така важлива інформація, <laughs> як мені здається, це те, що європейці майже взагалі так само знають англійську, як і українці. Тобто вони взагалі дупля не ріжуть, ну, це дуже грубо сказано, звісно, але все одно вони не далеко не ідеально знають англійську. Можливо, ця інформація зробить так, що тобі буде просто легше. Третій навик, і це доволі такий дуже дизайнерський вже навик, це вміння користуватись графічним редактором. Звісно, я буду рекомендувати Figma, тому що вона вообще тупо топ. Можеш пробувати інші, але там типу Sketch або InVision, але, ну, реально Figma — це найкращий інструмент для того, щоб створити якийсь дизайн. Як би я тобі рекомендував вчити Figma? Загалом я не видумав ніякого нового рецепту, тобто, як і багато людей, які рекомендують, як вчити Figma, я тобі скажу те саме. Тобто береш в Dribbble, чи в Behance, чи де-небудь, скріниш готовий сайт і просто його перемальовуєш в Figma. Так ти просто наб'єш руку в Figma, так ти зрозумієш якісь основні концепції, так це дасть тобі просто можливість попробувати, аби якось мінімально відчути себе дизайнером і хоча б приблизно зрозуміти, що і як, де ми працюємо. Також я буду створювати уроки по Figma, тому не забувай підписатись на мій канал, будь ласка. Наступний навик, який я вважаю дуже важливим, це орієнтування в дизайн-системах. Є багато різних дизайн-систем, але серед них я б виділив Material UI або Human Interface Guidelines. Вони є самі популярні і самі базові і прикольні, як на мене. Навіщо тобі це все? Перше, це дуже хороша і дуже проста інструкція про те, як ти маєш створювати інтерфейс і як взагалі інтерфейс має себе поводити. Тобто там будуть реально прості інструкції про кожен компонент, там кнопка, як вона має себе вести, роби так, не роби так і так далі. Тобто вони конкретно на прикладах з картинками тобі показують, як ти маєш будувати інтерфейс. Друга причина орієнтуватися в дизайн-системах – це те, що багато проєктів будується і створюється на основі дизайн-систем. І тобі потрібно слідувати правилам цієї дизайн-системи для того, щоб зберегти час і розробки цього проекту. Я розумію, звучить дуже сложно, але насправді все набагато простіше, ніж здається. Уявімо, що ти на проєкті, який будується на основі Material UI.
І як тобі зробити так, щоб він збудувався за менший період часу? Ти маєш старатись будувати свій інтерфейс на основі компонентів Material UI. Як це все взагалі працює? Тобто розробники беруть там або PM, або хтось інакший бере і вирішує, що ми будемо створювати цей наш софт, чи програму, чи сайт на основі Material UI. Таким чином, розробники беруть за основу бібліотеку Material UI. Ця бібліотека вже включає готові компоненти, там кнопочки, карточки, чекбокси, текстові поля і так далі. І ти, як дизайнер, ти стараєшся використовувати саме ці елементи і мінімально їх дуже змінювати. Це дасть можливість розробникам просто брати і розставляти ці компоненти відповідності до твого дизайну. І таким чином продукти будуть створюватись набагато швидше. Та я розумію, що, можливо, вони будуть створюватись не такими гарними і прекрасними, якими ти бачиш інші проекти на Dribbble, але принаймні вони будуть чітко працювати і будуть підлаштовуватись під різні девайси нормально, а не якось кастильно і рагапільно. В інакшому випадку, якщо ти не слідуєш дизайн-системі, то розробникам прийдеться ламати вже існуючу дизайн-систему, і це призведе до того, що система взагалі може поламатись, і тобі потрібно буде приймати дуже багато екстрених або, ну, тобто рішень, які ти не мав би приймати. І це так само веде до безліч помилок, костилів і затримки часу проекту. І останнє на сьогодні – це визначення цілей. Загалом, мені здається, що все в тому житті, і так само і в дизайні, має мати якусь конкретну ціль. І, як на мене, з цим легше жити, тому що коли ти знаєш ціль, ти знаєш принаймні в яку сторону тобі потрібно рухатись. Також, якщо ми говоримо просто про дизайн, це банально тобі дає можливість і розуміння взагалі, що тобі важливо, що можна відкинути, тому що по своєму досвіду я знаю, що коли я створюю якийсь інтерфейс, і, ну, уявимо, що він без цілей, я починаю придумувати всякі причини, о, можливо, нам треба ще туди кнопочку вставити, а можливо, ця фіча була би прикольна, а можливо, це класно, а можливо, це отак поміняти. Взагалі, коли нема цілі, все приблизно відбувається так, і це перетворюється в якийсь безкінечний процес пиляння якогось дизайну, непонятно для чого, непонятно для кого, і тому життя стає важчим загалом. А коли ти визначаєш просто ціль, ти знаєш банально, мені треба це.
Це скарб.
І ти створюєш інтерфейс для цього. І не більше, не менше. І ти розумієш приблизно, який кінцевий результат має бути на основі твого інтерфейсу. Дякую, що дивишся відео аж до це. Якщо в тебе якісь враження, питання чи якісь просто мені погрози, не знаю, що-небудь, пиши в коментарях, будь ласка, підписуйся на канал і став лайки, будь ласка, або дізлайки. Мені все одно. YouTube алгоритм їсть просто все. Па-па.